Увага! Вам повідомлення від вашого роду. Е, так, будьте уважні, тому що да, ваша, знаєте, така якась, ваш поганий стан, да, можливо, вам погане здоров'я, можливо, там безгрошів'я, можливо, взагалі щось дуже погано, да, ви, можливо, почуваєте себе погано, нема настрою, нема ще щось, то будьте уважні, бо вам доля, да, ваш рід, да, принесе чи приведе жінку, яка допоможе вам вирішити і ваші печалі, і ваші проблеми, і все остальне. Тобто вам посилають жінку, яка вирішить ваші проблеми, допоможе вам справитися із будь-якими проблемами. Це може бути будь-яка людина. Це може бути жінка для стосунків, можливо, це жінка для якихось заробітків, проєктів, для роботи, можливо, це психолог, можливо, це лікар. Тобто люба якась жінка, яка вам саме вона треба, її вам ведуть. Доля разом з вашим родом. Так що будьте уважні, не прогавте, беріть шанс, бо ви можете через, знаєте, от, е, через якийсь сум і через якусь таку апатію пропустити цю допомогу.